У селі Липини 21-річний військовий вистрибнув з вікна 7-го поверху. Хлопець вчинив самогубство 10 грудня. Відомо, що юнак був пацієнтом психіатричної лікарні.
Вийшов з психіатричної лікарні разом з мамою, зайшов у багатоповерхівку, піднявся на сьомий поверх і стрибнув. Така трагедія сталася у селі Липини. Мова йде про 21-річного військового, який перебував на лікуванні у психіатричній лікарні. Черговий медик, яка була в той момент на зміні, розповіла, що загиблого з лікарні не виписували. До нього приїхала мама з сестрою, і хлопця відпустили погуляти з родичами.
Це є військовослужбовець, який перебував у нас на лікуванні. Сьогодні до нього приїхала мама, категорично наполягала на тому, щоб відпустили на прогулянку. І за її власною заявою, під її відповідальність він відпущений був на прогулянку. Ось так.
А скільки років?
Ну, молодий хлопець.
Ну, до 30?
Так.
Ага. То він був з мамою, чи ще кажуть, ні?
З мамою та сестрою.
Угу. Я зрозуміла. Коли вам повідомили про смерть вашого пацієнта?
Близько 10-ї години.
То він не додому був відпущений, а просто...
Ні, ні в якому разі. Ми додому нікого не відпускаємо.
Угу.
По території лікарні на прогулянку до 2 годин.
Угу. Довго він у вас лікувався?
Недовго.
У лікарні військовий перебував близько місяця. Хлопець сам родом з Чернігівської області. На Волині проходив строкову службу.
Відомості про цю подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Самогубство». Слідство встановлює всі деталі того, що сталося. Це був солдат строкової служби, уродженець міста Чернігів, 21-річний, перебував на стаціонарному лікуванні у лікувальному закладі. Відповідно, зараз триває досудове розслідування.
Що стало причиною такого вчинку, наразі невідомо. За попередньою інформацією, цей військовослужбовець не перебував у зоні бойових дій. Як розповіли нам у психіатричній лікарні, наразі в двох відділеннях на лікуванні перебуває близько 150 військових. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.